Привіт всім! Розклад прогноз на квітень для водних знаків зодіаку. Всіх вітаю на моїй сторінці. Подивимось. Буде два варіанти, як зазвичай. Що там буде в квітні, зараз дізнаємось. Обирайте свою карту інтуїтивно, те, що вперше впало вам у око, там і ваша енергія. Зараз подивимось, я розкажу, і ви зрозумієте, підходить вам цей розклад чи ні. Із цієї хочу почати. О, а ви тут, тут я хочу уточнити, це ви потребуєте допомоги чи навпаки? Угу. Тут якась така прям у вас боротьба зараз іде, можливо, в когось більше за а, фінанси, роботу, багато пройдено уроків, ніби прям, знаєте, такий активний рух для того, щоб вийти на новий якийсь рівень. Комусь прямо доводиться доводити свою важливість, свою точку зору, відстоювати якісь свої кордони. Ви зараз ніби кожен день перебуваєте на якомусь виборі, на виборі, який стосується вашого майбутнього. Але зробити його вам важко через те, що ви дуже багато енергії віддали в своє минуле. Ще дві шістки, бачите, це вже ніби десь от-от уже близько, і далі йде сімка, це говорить про те, що кризовий період ви маєте скоро пройти. Ну, от, бачите, ви заважають вам лише ваші якісь домисли, думки. Дуже багато думаєте зайвого. Ніби, знаєте, багато думок вам нав'язаних кимось іншим. Так, в принципі, ви і самі можете допомагати іншим людям, надихати їх якось, мотивувати, при тому, що у вас ось такий кавардак відбувається в житті. В принципі, людина справедлива, чесна, скажімо так, віддасте останню сорочку. Цікаво. Якщо це про вас, ваша енергія, то дивимось. Це у нас водні знаки зодіаку, рак, риби, скорпіон. Що вас чекає в квітні? Почнемо з роботи. Давайте фінанси, робота, в якому там буде все стані. Так, о, ви тут виходите. Виходите із цих, знаєте, негативних сценаріїв, моментів, прив'язаностей, хтось кидає якісь шкідливі звички. Тобто ви від чогось відв'язуєтесь. Хтось тут був до когось, до якоїсь людини дуже сильно прив'язаний. Тобто ви тут робите вибір, бачите, тут <laughs> вибір відв'язатися від цього, щоб, можливо, ви будете самостійно це все робити без підтримки, допомоги, але вам вдасться. Тут іде стабілізація, вихід із ось такого, можливо, незрозумілого стану, де ви не знали, що вам робити. І ви тепер свою енергію будете направляти на самореалізацію. Хтось тут знайде роботу вже новеньку, хтось переміститься кудись і після цього переміщення буде покращення з фінансами. Але, в принципі, ви тут будете задоволені своїм фінансовим становищем. Ніби, знаєте, вже таке розслаблення якесь приходить, ніби після довгих очікувань, якоїсь боротьби, спроб, ви отримуєте вже якісь позитивні для себе результати. Що ще по роботі в квітні? Ну от, будете задоволені, виходите з цієї кризи. Хтось віддає борги, які могли також тягнутися дуже довго, але ви якось так піднапряглися. Можливо, тут у вас режим економії зараз, або буде ще якийсь період, але ви впораєтеся з цим моментом і, в принципі, це питання вирішите, закриєте. Або ж вам уже віддадуть якийсь борг, і ви ніби розслабитеся. Тому фінансова сфера вас порадує. Тут головне не зупинятися, а продовжувати в тому ж напрямку. Угу. Особисте життя, що вас чекає в квітні? Щось новеньке. Новий етап взагалі. О, ну тут взагалі е, зміни кардинальні, але вони на краще для вас. Тут в кожного своя історія буде, я вам скажу, але йде завершення. В когось іде завершення негараздів, якщо ви в парі і ви знайдете спільну мову і заспокоїтеся. Ніби, знаєте, відновивши якусь свою цінність, ви тим самим якось дали можливість вашому партнеру також її побачити. А в когось, навпаки, завершуються стосунки, можливо, навіть тут уже про розлучення якісь розмови або дійсно розлучення. Тому новий етап, тут навіть я не хочу сильно углублятися, тому що в будь-якому разі ви будете себе добре почувати. От. <laughs> Іде якась перезагрузка, бачите, вихід із обмежень, ще якийсь довгий був період важкий, і ви вже зможете заспокоїтися і врівноважити свої емоції. В когось може бути примирення, а в когось остаточне завершення. Як ми знаємо, там ретроградний Меркурій, і якраз будете дивитись, чи проходите ви свої уроки, чи ви підете на ще якийсь цикл новий, але краще по-новому йти. Так, чого вам остерігатися в квітні, щоб він якось пройшов для вас краще? Чого остерігатись? <clears throat> Конфліктів у сім'ї. Так, про що це? То, знаєте, в когось ем, треба попрацювати над темою дітей-батьків, налагодити, спробувати, наприклад, там є у вас дорослий син, скажімо так, і у вас якісь були негаразди, вам треба трошки приділити цьому увагу. Тобто тут іде якась сімейна тема. Діти, батьки, просто родичі. Тобто тут, а ну-ка, що тут ще? От якось ніби залагодити якийсь конфлікт із, із якоюсь близькою вам людиною. Можливо, це якийсь друг або подруга, якась дуже близька до вас, з якою ви там щось не поділили раніше. І що? От знову про конфлікт. Конфлікт може повторитись, але якщо ви зробите правильний вибір, ви е, знайдете спільну мову. Тому що тут є якісь, е, скажімо так, в когось ілюзії, а в когось просто може бути різне бачення на ситуацію, і це заважає вам знайти спільну мову. Просто прийняти, що ви бачите по-різному, і вже від цього відштовхуватись. Ну, примирення тут в будь-якому разі йде. Тому остерігайтеся зайвих конфліктів, спробуйте а, з тверезою головою подивитися по-новому на ваше оточення. Яка вам підказка на квітень? <laughs> Приділити час своїй внутрішній у дитині і, знаєте, ніби пошукати собі якийсь додатковий привід для радості. Відпочити, може просто там більше гуляти на свіжому повітрі, скажімо так, банально. Десь на природі, десь підзарядитися енергією, більше включити якоїсь активності. Зараз буде гарний період. І, до речі, ось ці конфлікти, вони легше пройдуть, якщо ваша фізична активність буде направлена на щось інше, більш приємне. Прикольно.
Яка ще підказка? Про плани на майбутнє. Угу. Вам, знаєте, треба, ніби буде такий період, от ви вийшли з якоїсь кризи, вам треба просто сісти, дати собі якийсь період невеличкий для того, щоб переосмислити те, що ви все пройшли, щоб ви усвідомили, яку ви пройшли величезну роботу, зробили, для того, щоб не одразу бігти далі, а трішки так заспокоїтись, подякувати собі, надихнутися своїми якимись досягненнями. Це вам буде допомагати спокійніше або якось врівноваженіше рухатися далі. І комусь тут а, треба буде, ніби, знаєте, навчитися фінансової грамотності, а комусь зберегти зараз фінанси для майбутнього, тому, тому що, не знаю, тому що, значить, так треба буде. Можливо, там щось ви придумаєте цікаве собі. Що ще підказку яку одну? <laughs> От знову, це про насолоду моментом, про відчуття якогось комфорту, ніби вам а, прямо треба якесь пару днів розслаблення, коли ви дійдете до якоїсь своєї мети, мрії в цьому місяці, а ви обов'язково прийдете, дайте собі час для перезавантаження. <laughs> Супер, дивіться, з якої карти почали. От ви, ви ніби потребуєте допомоги, але у вас все є, все буде. Тому бажаю, щоб так і було. Можете прокоментувати, буду дуже вдячна, лайк, лайки, коментарі, підписки. А я подивлюсь другий варіант. Ух ти! Імператриця власної персони. Зараз ви в ресурсі, і це найголовніше. Як ми знаємо, ми, я не люблю прив'язуватись до статі, чоловік, жінка, дивіться самостійно, ви в ресурсі. Ніби, знаєте, Всесвіт вам зараз дає багато можливостей, і ви їх з радістю приймаєте. Людина розумна, спокійна, врівноважена, ніби, знаєте, можливо, це те, що ви там мама, господиня, берегиня, або ж у вас такі, знаєте, енергії, що ви навколо себе можете зібрати людей і або ж а, влучно пороздавати команди, делегувати, або комусь, <laughs> якщо треба, настучати по голові <laughs> молоточком. Така собі людина знає собі ціну, що їй робити, і, і загалом любите природу. Зараз в такому якомусь розслабленні. От. <laughs> Королева жезлів. Енергія б'є ключем, ви ніби відкрили якусь свою нову пристрасть, сексуальність, у вас шикарно працює інтуїція. Тому Ще й а, цей відлюдник. Мудрість. А мудрість на у тендітних, чи як там, на тендітних жіночих плечах. Ну, загалом, ви зрозуміли принцип. Так, що вас чекає, шановна пані чи пане, у квітні у фінансах, в роботі? О, роботи буде достатньо, будете трудитися, щось може буде вдосконалення якесь, але тут, знаєте, така клопітка робота, щось постійно робити, можливо, ви руками там дійсно щось робите, ніби набиваєте руку. Тобто зробили щось і далі повторили, щоб ця робота у вас була е, кращою. У когось ви почнете якраз багато роботи над якоюсь своєю ідеєю, яка у вас вже є зараз. Ви для цієї ідеї у вас є і енергія, і вона принесе вам прибутки. Тому продовжувати треба рухатися. В принципі, робота є, гроші до вас ідуть, ви з цим дуже добре справляєтеся. Все по справедливості. Отримуєте результати своєї роботи, скажімо так, скільки напрацювали, стільки й отримали. В принципі, ви задоволені і йдете на якесь розширення, я би сказала. Супер. Що далі? Особисте життя. Особисте життя. Рак, риби, скорпіон у квітні. Так, що там у нас? Дивіться, хто в парі зараз? Може бути конфлікт, але цей конфлікт вам потрібен для того, щоб ви розставили якісь нові пріоритети, більше відкрились один одному і ніби, знаєте, один в одного підняли цінність в очах один одного. Тобто тут якісь будуть у вас уроки. І від вас залежить, як ви будете далі комунікувати. В принципі, стабільно, але от якийсь такий ніби прям конфлікт, але для того, щоб пішло якесь більше і глибше розуміння в парі, я б так сказала. Тут не треба сюсюкать, тут треба говорити те, що ви думаєте, для того, щоб ваш партнер вас більше зрозумів. І так само ви маєте вислухати його там чи її, для того, щоб <clears throat> краще далі розвиватися разом. Хто без пари? Хто без пари?
У того буде нове знайомство. <laughs> Цікаво. Нове знайомство може бути десь із відстані або через інтернет. І що вам треба про це знати для того, хто нове знайомство? Ух ти! Тут не треба поспішати. Тут, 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 тут. Так, ну тут хитрун більше всього, що. Е, може бути, знаєте, не хитрун, а от людина якась іде до вас дійсно з симпатією, але для того, щоб ви пройшли якусь свою трансформацію в особистому житті. Ви зараз трохи скуті, закриті, не хочете сильно впускати когось нового, а ця людина вам якось допоможе більше розкритися. Тому що у вас багато тут вагань, переживань, через минуле щось ви тут пригорюнились. А, і що? Ну так, будете прям думати, чи приймати цю увагу від людини, чи ні. Багато підозр у вас щодо цієї людини. А що там буде далі? То, знаєте, може бути у вас приємне спілкування. Якщо ви не будете собі сильно накручувати, можуть бути, можливо, короткі стосунки. Так, тут треба копати глибше, але вони будуть дуже приємні. Якщо ви не будете собі накручувати зайвого і спробуєте розслабитись, хоча б поспілкуватися з людьми по-іншому. Тому що ви тут дуже замкнені, я би сказала, на, на даний час для нового. Це ті, хто без пари тут. Але дивіться, яка краса. Підете на каву, потім уже вирішите, треба воно вам чи не треба. Чого вам остерігатися в квітні? Ось, знаєте, ви тут щодо роботи. Ви зі своєю роботою можете себе так прям перенавантажити. Захочеться вам все і одразу схопити, але це може бути важко фізично. Тут ніби остерігайтеся ось такого перевантаження, тому що ви тоді може дійти до вигорання, якщо не до хвороби якоїсь, але ми про це не хочемо думати, тому застереження приймаємо <laughs> і з розумом підходимо до своєї роботи. Тут ще таке враження, знаєте, що ви в роботі хочете заховати свої якісь емоції. А якщо ви скористаєтесь цими моментами з особистого життя, які я вам там <laughs> нарадила, можливо, ви якраз уникнете цього і врівноважите і особисте життя, і роботу. Тому супер. Така коротка порада буде, але мені здається, це зараз основне.
Підказка вам на квітень. Що вам хочуть? Що це таке? Про вашу голову, про ваші думки. Щось ви тут собі прям не даєте покою, недооцінюєте себе, свої можливості, накручуєте багато. Треба вже це завершати. Вже достатньо ви собі там надумали, тому що ви стримуєте свій розвиток. Знаєте, ніби не крутіть одне й те саме в голові, а краще почитайте книжку, якусь літературу, хоча б просто там почитайте, попишіть кудись свої думки, перенаправте, вам стане легше. Тому підказка вже в новий період в житті вашому. І ще комусь тут дійсно почати спробувати більше довіряти людям, чомусь хочеться сказати. Довіряти людям і, а, можливо, якусь людину впустити в своє життя новеньку. Хоча б для спілкування, для якогось натхнення, для нових ідей. Коментуйте, буду дуже вдячна. Лайки, підписки. І гарного вам квітня. А я таролог Євгенія. Роблю також особисті розклади. Можна записатися. Вам бажаю прекрасного місяця і гарного настрою і миру.